Напередодні Великодніх свят на ринку, як завжди, не проштовхнутися. Житомиряни обирають смаколики до святкового столу. І продавці, і покупці в один голос кажуть, що цього року зібрати великодній кошик – задоволення не дешеве. Середня ціна на домашню паску – двадцять п'ять-тридцять гривень, а от випічка з хлібзаводу трохи дешевша.
Ну от оця стоїть двадцять п'ять, ця п'ятдесят. Щоб не те, щоб відбити своє, ну ж трошки заробити. Ніякої хімії нема. Руки і робота, більш нічого.
В принципе, цены приемлемые от двенадцати до тридцати семи гривен. Житомирская пасочка пятнадцать гривен. Вот такая она идет. Очень изюма очень много. двадцать шесть гривен. Она идет большенькая. Вот. Вот такая пасочка идет. Новоград-Волынская тридцать семь гривен. Берут по пятнадцать гривен. пятнадцать двадцать три. Вот такие берут. Сейчас у людей мало денег.
Десяток яєць на ринку коштує від десяти до п'ятнадцяти гривень.
То на випічку, допустим, беруть, щоб був темний жовточок, щоб гарно взбивалося, так, щоб смачна паска була. Кажуть, на кожний товар є свій покупець, отак можна сказати. І це якісне, свіже, дуже славне.
Найбільше людей у м'ясному павільйоні. Покупці ретельно шукають найбільш вигідну ціну.
Ну, стегно отаке от м'якотю запекти, ну, сімдесят п'ять гривень кілограм. А підчеревина шістдесят гривень кілограм в середньому. Звичайне сало зараз дешево, двадцять п'ять гривень, двадцять гривень, п'ятнадцять гривень, є й десять, дивлячись, яке сало.
Житомиряни, які вже скуповуються до великодніх свят, цінами приголомшені, але не здивовані. Кажуть, останнім часом дорого все.
Вот купила пасочки. Ну, а мясо кое-что купила. Ну, очень дорого обходится. Но если все купить, все, что нужно к столу, гривен восемьсот.
Но мы очень скромно, мы пенсионеры, и мы, как раньше, так уже не празднуем. Мы стараемся всего по чуть-чуть. И, ну, как, даже во многом себе отказываем. В этом году особенно тяжело, потому что очень большие цены, а у меня пенсия тысяча двести, а еще надо на таблетки, вот, потому что мы больные люди, гипертония и все такое остальное. И плюс еще коммунальные надо заплатить, и за эту пенсию выжить практически невозможно.
Продавці запевняють, що з розумінням ставляться до людей і намагаються тримати ціни на доступному рівні.